Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Далеко не кожен відеореєстратор дійсно заслуговує на увагу. Часто бюджетні моделі дають розмите відео, слабкий кут огляду або втрачають файли у вирішальний момент. Ось ця модель Aspiring Alibi 11, модель із серйозними характеристиками, зйомкою у 2К, двома камерами та підтримкою Wi-Fi. У цьому огляді подивимось на всі деталі, від розпакування до реального використання в авто. Чи справді він вартий своєї ціни, чи зручно з ним працювати щодня, і чи стане він надійним свідком у кожній поїздці. Про все це далі у відео. Але перед початком традиційно вподобаєчка, підписочка, а ми полетіли. У коробці нас чекає повний набір для запуску, без додаткових покупок. Є сам відеореєстратор, компактний і легкий, всього 65 грамів, але при цьому досить міцний на дотик. Корпус виготовлений з матового пластику, на ньому не залишаються відбитки пальців і він не виглядає дешево, як це буває з no-name моделями. Окрім основного пристрою, в комплект входить кріплення на лобове скло з 3M наклейкою, кабель живлення до прикурювача, довгий, зручний, прокладається по салону. Додаткова задня камера, вона має роздільну здатність Full HD і кут огляду 120 градусів, кабель підключення задньої камери, довжина до 4 метрів, вистачить навіть на великий автомобіль або мінівен, інструкція користувача і гарантійний талон на 12 місяців. Зверніть увагу, що кріплення відеореєстратора швидкозмінне. Основна площадка фіксується на лобовому склі за допомогою 3M наклейки, а сам реєстратор легко знімається одним рухом. Це дуже зручно, якщо вам потрібно зняти відеореєстратор або ви забираєте його на ніч з машини. Сам відеореєстратор виглядає класично. Фронтальна камера винесена вперед, об'єктив із багатошаровим склом, а саме чотиришарова скляна лінза, що одразу натякає на кращу оптику. На корпусі роз'єм Type-C, AV та слот для microSD карти. Кнопки управління тактильно приємні з чітким кліком. Живлення подається через сучасний Type-C, що вже саме по собі є великим плюсом. Не доведеться шукати старі міні-USB або microUSB, як у більшості бюджетних моделей. Монтаж не викликає труднощів, усе фіксується на клеєву платформу, а поворотний механізм дозволяє зручно налаштувати кут огляду. І головне, реєстратор не займає багато місця на лобовому склі, не закриває огляд, не заважає під час водіння. Основна схема живлення через прикурювач, але ще цікавіше це підключення через ACC кабель до постійного джерела живлення в автомобілі. Якщо підключити саме так, то відеореєстратор буде працювати в режимі охорони, навіть коли авто вимкнене. Головна фішка Aspiring Alibi 11 – це, без сумніву, його основна камера з роздільною здатністю QHD 2560 на 1440 пікселів при 30 кадрах на секунду. І це не просто ж цифри для маркетингу. Якість відео справді вища, ніж у більшості Full HD рішень. Зйомка чітка, деталізована, добре видно не лише загальні силуети, а й дрібні елементи, номери машин, дорожню розмітку, обличчя в салоні сусіднього авто таблички на стовпах. Картинка виглядає виразно, як вдень, так і в вечірніх умовах. Дякувати за це треба не лише високій роздільній здатності, а й чотиришаровій скляній лінзі, яка мінімізує спотворення та забезпечує краще заломлення світла. Широкий кут огляду 140 градусів дозволяє охопити всю смугу дороги, а також узбіччя, пішохідні переходи та частину тротуару. Це дуже важливо в ситуації, коли хтось раптово вийшов на дорогу або виїхав з боку. Що цікаво, реєстратор використовує кодек H265 у форматі TS. Це дозволяє зменшити розмір відеофайлів без втрати якості. Ви можете зберігати більше годин відео на карті пам'яті, навіть якщо вона не надто велика. Підтримується карта microSD об'ємом до 256 ГБ, чого вистачить навіть на тривалі подорожі без необхідності стирати старі записи. Варто згадати і про G-сенсор. Він автоматично зберігає відео при різних гальмуваннях або ударах, щоб важливі моменти не були стерті в циклічному записі. А завдяки функції VDR, розширеного динамічного діапазону, відео не вибивається при контрастному освітленні. Наприклад, коли ви виїжджаєте з тунелю на яскраве світло або навпаки. До речі, він підтримує Wi-Fi з'єднання, тому дуже зручно переглядати та завантажувати відео прямо на смартфон через додаток. У комплекті з Aspiring Alibi 11 йде додаткова Full HD камера, яка встановлюється ззаду автомобіля. Її основне завдання – знімати все, що відбувається позаду, включаючи дорожню ситуацію, авто, які рухаються за вами, а також реєструвати спроби підрізання, різкі зупинки чи навіть навмисні провокації. Роздільна здатність камери 1920 на 1080 при 30 кадрах на секунду. Кут огляду 120 градусів, що дозволяє бачити значну частину простору ззаду, в тому числі й бокові ділянки, коли ви здаєте назад або паркуєтесь. Картинка з неї не така чітка, як з основної камери, але для своєї задачі, а саме фіксації обстановки позаду, її більше ніж достатньо. Камера підключається довгим дротом до 4 метрів, тож її легко встановити навіть у довгобазному автомобілі або мінівені. Монтаж простий, її можна розмістити як над номерним знаком, так і всередині салону на задньому склі, залежно від типу авто та переваг користувача. Окрім запису, задня камера також корисна при паркуванні. Вона включається під час руху заднім ходом і зображення автоматично виводиться на екран основного блоку. Це дозволяє бачити перешкоди, бордюри, людей позаду, не озираючись. Для багатьох водіїв це значно знижує ризик пошкодження і полегшує щоденні маневри в місті. Ще один момент, навіть якщо ваш автомобіль вже має штатну паркувальну камеру, ця додаткова – це страховка, адже вона не просто допомагає паркуватись, а й записує усе, що відбувається позаду, що критично важливо в ситуаціях із підставними аваріями або зіткненнями ззаду. Якщо поліція або страховик будуть сумніватися, вам буде чим довести свою правоту.
Тест запису відео на відеореєстратор, можете подивитися, як він справляється зі своєю роботою. Ось такий результат він демонструє. Зараз бачимо впереді автомобіль, також ось у нас додаткова камера, ви можете поглянути на її якість, як вона справляється зі своєю роботою. Загалом, в принципі, мені здається, що якість непогана. Зараз можете побачити автомобіль, який їде впереді, тобто номерний знак, якісь додаткові деталі. Тобто мені здається, що все доволі таки непогано видно. Ось такий результат ми отримаємо в темну пору часу. І так, друзі, тест запису відео в нас в темну пору часу. Ви зараз можете поглянути, як відеореєстратор справляється зі своєю роботою. Також, друзі, ми маємо роботу додаткової камери, якщо ви зараз на нього бачите зображення, оскільки в салоні немає освітлення і може картинка взагалі, як то кажуть, не бути, бо тому що це додаткова камера. Основу ви зараз бачите, впереді йде автомобіль, номерний знак, можна побачити, розрізнити, то все доволі таки видно. Хоча зараз погода така собі, легкий дощ, якраз саме в цей період найскладніше помітно деталі. Ось такий результат отримаємо в темну пору.
Aspiring Alibi 11 – це той випадок, коли пристрій із середнього цінового сегменту дає вам максимум за свою вартість і навіть більше. Так, у нього є кілька обмежень, наприклад, відсутність вбудованого GPS або дисплей невеликого розміру, який не завжди зручно використовувати для перегляду відео прямо на місці. Але все це не критично, якщо головне, чого ви хочете – мати надійний, простий і ефективний відеореєстратор з високою роздільною здатністю. Якщо вам цей огляд сподобався, ви знаєте, вподобаєчка, підписочка і, звичайно, залишайте коментар, як вам цей відеореєстратор. Ну а ми з вами сьогодні прощаємось. З вами, як завжди, був Юра. Всім пока-пока.